Коротше кажучи, новий рік. У мене був святковий настрій, адже зовсім скоро новий рік, а це означає подарунки, а головне – канікули. Вчителі забудуть про домашнє завдання, не будуть ставити двійки, можна тепер нарешті і розслабитися. Я загадаю бажання на новий рік, напишу його на папірці і сховаю під ялиночку. Тут до мене іде мама.
Рома, ти придумав, що ти будеш просити на новий рік?
І тут я згадав, що минулого року просив ролики, які мені так і не купили. Мамо, а де мої ролики?
Які ще ролики?
Які я просив минулого року.
То тобі ми їх купували у 5 років.
І що, мені вже 14, у мене нога виросла, я тепер в них не вміщуюся.
Ну, значить, твоє письмо десь загубилося.
Або бажання потрібно загадувати простіше. Що означає простіше? Мама пішла до своєї кімнати з хибною посмішкою. Ну ось весь святковий настрій зіпсувався. Я вирішив подзвонити Дімі і розповісти про те, що мені не подарували подарунок, який я просив минулого року. Діма подумав і сказав: Ой, слухайте, це просто тебе мама розіграла і забрала записку. Зрозуміло. Я пішов до мами. Мамо, а що ти хочеш на новий рік?
Ну, як це що? Набір нових каструль. Ну і, звісно ж, багато грошей, тільки без кредиту.
А ти письмо писати будеш?
Звісно, я кожного року пишу. І між іншим, мої мрії на новий рік здійснюються завжди.
На цей раз не здійсняться, подумав я і повернувся до своєї кімнати. Так, потрібно скласти свій план. Потрібно прослідкувати за мамою і підмінити її записки. І я почав писати подарунки для мами. Пам'ятаю, що вона просила набір нових каструль, вирішив написати, що вона хоче якусь одну стареньку каструлю. І про те, що вона хоче дуже багато грошей, вирішив написати, що вона хоче декілька фальшивих грошей. Завернув папірець. У той час, коли наступила ніч, мама подумала, що я вже спав, а насправді ні. Тому вона почала діяти за своїм планом.
Так, потрібно діяти за планом. Заберу його записку і покладу ось цю мою записку.
Я у цей час тихенько встав з ліжка і слідкував за мамою. Вона закінчила свою справу, я тихенько побіг до ліжка, і мама каже:
Ну все, справу зроблено. Можна тепер лягати спати.
Вона лягла в ліжко, я тихенько встав з ліжка, підбіг до морозилки і знайшов записку, яку мама написала. Ага, ось! О, зараз буде їй як потрібно. Поміняв записку і почав читати, що мама мені написала.
Що? Новий щоденник для школи, щоб гарно вчився?
Класні подарунки, тепер зрозуміло все. Я ліг спати, і ось наступив ранок. До мене підходить мама.
Ну що, Рома, наших записок уже нема. Чекай подарунка.
Ти теж чекай. До нового року залишилося кілька годин.
Супер певец Момо.
Тут хтось подзвонив у квартиру.
Кого це до нас ще занесло?
Мамо, це, напевно, нам подарунки дали. Мамо, давай я відчиню першим.
Ні, я.
Ой, гаразд, відчиняй давай. Мама відчиняє двері, і ми бачимо, що тут лежать ролики. І я був просто щасливий. Мама засмутилася, але побачила, що на неї теж чекає сюрприз. Спочатку вона не була радісною, тому що побачила, що на неї чекає якась стара каструля. Відкриває її, а там були гроші. Мама почала на них дуже радісно дивитися, але тут побачила.
Це не гроші, це приколи? Що за маячня?
Бажання потрібно було простіше загадувати. А може, твоє письмо десь загубилося? І мама зрозуміла, що я дізнався про її хитрий план. Гаразд, мамо, з Новим роком тебе!
Ну і Рома.
Коротше кажучи, новий рік.